З метою реалізації права громадян на безоплатну правову допомогу у селищі Шишаки Полтавської області з 1 вересня 2016 року розпочав свою діяльність Шишацьке бюро правової допомоги. Наче новонароджене дитя, бюро крок за кроком прокладало свій шлях. Перші консультації, правопросвітницькі заходи, консультаційні пункти, налагодження співпраці з партнерами бюро. Кожного дня через бюро правової допомоги пройшло багато людських доль, проблем і скільки ще людей чекає вирішення своїх проблем. 6 років роботи – це лише маленький ювілей створення бюро, та робота не стоїть на місці, так як там працюють кваліфіковані юристи. Тому ми завжди раді усім допомогти у вирішенні проблем правового характеру та рекомендуємо звертатися до Бюро правової допомоги за адресою селище Шишаки, вулиця Партизанська, 2, та знайте, безоплатна правова допомога завжди поруч.